У центрі Варшави спецслужби нейтралізували дрон, що літав над урядовими будівлями та резиденцією президента Польщі. Державна охорона затримала двох громадян Білорусі, які керували дроном. Поліція наразі розслідує обставини інциденту. Про те, що у центрі польської столиці безпілотник кружляв над урядовими будівлями та президентською резиденцією Бельведер, першим близько 20-ї ввечері понеділок повідомив у соцмережі X прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Ситуація спричинила серйозний резонанс на тлі останніх дронових атак на Польщу та напружених взаємин між Варшавою та Мінськом. Про інцидент стало відомо після того, як минулого тижня польський повітряний простір порушили майже два десятки російських БПЛА, що прилетіли з території України та Білорусі. У відповідь генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що Північноатлантичний альянс вирішив розпочати операцію під назвою «Східний вартовий».